Все нормально, все хорошо.
Так, добре.
Проходим, проходим. Налево, налево.
Ну да, и посмотрим там.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Одночасно всі проводяться і певні слідчі дії.
Скажіть, будь ласка, ви стріляли в людей?
Ні. Вас стріляли.
Скажіть, поранений в лікарні беркутівець? Ну, скажіть, В лікарні Поранення в голову — це з якої зброї?
Надають медичну допомогу. Поранення в голову. Вогнепальний, автоматичний.
Тобто це хтось з місцевих поранив?
Саме так.
А в Броварській лікарні ми можемо дізнатися детальніше, так?
Да, там все. Ребят, давайте вы прекратим все.
Хто нам може розповісти, що відбувається?
Сейчас мы сейчас.
Ну что, товарищи?
Что мы делаем? Это Сумский, да? Да. Я нашел. Спасибо большое.
Так, что мы делаем? Какие действия дальнейшие?
До ранку вони знаходяться тут. Автобусом централізовано утром пообіцяли народні депутати супроводити їх на Суми додому.
Все, наша помощь нужна?
Дякую. Спасибо.
Двох чоловік оцих, що не знайшли. Ми поїдемо, мабуть, Серегою тоді шукати зараз, чи що? Чи як?
Зараз співробітники міськвідділу піднімаються для пошуку останніх двох співробітників. Будуть виїжджати буквально через
Ми будемо вдячні за допомогу.
Петренко, просто Петренко нехай запише Серега, що ми шукали.
Ні в якому разі не примінять силу і зброю.
Да, це по-любому, зрозуміло. Тобто ми шукаємо, да.
Дякую. Дякую. Дякую за допомогу.
Все, доставив, все, удачі вам.
Я перепрошую, ви могли б нам розповісти, що там відбувалося? Тому що дуже багато...
Без камери просто. Що відбувалося? Просто...
А як вас звати? Ну, хоча б хто ви, щоб ми розуміли, з ким ми спілкувалися, тому що ну, дуже, дуже багато різних версій. І ми тоді маємо знати, хто нам...
Міліція відступала.
"Беркут" оцей.
"Беркут" відступав. Проїхали вони в село, просто може просто помилилися.
Вони відступали вже, коли за ними гналися.
Да, за ними гналися вже з Майдана звідти. Просто. Зрозуміло?
Так.
І напали на них, забрали Документи забрали, там зброю.
Це вже в селі.
Да, в селі. Дехто 15 чоловік просто побігли, розсредоточилися між будинками. Ми їх забрали, принесли і привезли обратно до їхнього сосредоточення, туди, там, де було на Камелії.
А де решта?
А решта два чоловіки, ми не можемо просто знайти два чоловіки і все. Зараз знайдемо і в райвідділ сюди доправимо, щоб є поранений, прооперували, зараз в райвідділі лежить у Броварах.
Є поранений беркутівець? В районній лікарні, так?
В районній лікарні я дзвонив, то есть все на місці там.
А з якої зброї? Хто? Не відомо?
Там у нього зашили просто
Тобто це камінь чи це вогнепальний?
пустякове. Ну, вияснить, з'їздіть сюди, райвідділ рядом знаходиться, де і все.
Чи невідомо? А що з тими двома, що
Ну, ми їх шукали зараз по болоту, вони в сторону болота пішли просто, шукали. Хлопців знайдемо і все.
Скільки їх людей разом? Скільки ви знайшли?
20, 25, 25 чоловік. 25 чоловік.
Це зброя, я так розумію.
Да. Ян, що там? Все нормально. Все нормально?
А ця зброя є,
Так,
А я вот выхожу.
зброя є.
вигружають зброю цих беркутівців.
Сказали, райотдел.
Я вызванивал.
Зброя.
У меня есть этот телефон, который звонили, вызванивал. Но если они не отвечают,
Два слова. Я занятий.
ничего нам не Может, по телефону?
Ось це зброя цих беркутівців заносять в райвідділок обережно.
Ладно.
Заносять в райвідділок зброю. Сумський "Беркут".
Не вскрывай. Все, поїхали, да?
25 людей.
Скажіть, хто ви хоча б, ну, як нам
Отже, оце оці машини, на яких їх привезли, я так розумію, що це машини дуже погане світло.